Є в ArchiCAD багатошарова композитна конструкція. І ми її створюємо не лише для того, щоб мати нагоду побачити конструкцію, як вона є, можна навіть її прорендерити. От я зараз перерізаю дах, завершити. Зрізала дах, так і ми бачимо, що в нас є конструкція у всій красі. Тут у нас є штукатурка, є стіна, це реконструкція утеплення йде. Була штукатурка, є утеплювач, блок і знову штукатурка. Це така особлива конструкція утеплена. Так? І для чого ми це робимо? Це для того, щоб дізнатися, наприклад, скільки нам потрібно матеріалу для того, щоб це все зреалізувати. І в багатошаровій конструкції, в композитній конструкції ми застосовували, наприклад, ось тут в нас є бетонний блок, щось таке своєрідне, бо там є внутрішні цегляні стіни, щоб ми могли, наприклад, умовно кажучи, порахувати. Є бетонний блок і типовий ізоляція. От ці два елементи я би хотіла знайти. Це ж не просто ArchiCAD, насправді всі елементи, які ми створюємо, він їх всіх прораховує. Тому стараємося, щоб в одному місці не було двох речей, тому що ArchiCAD прорахує як колізію, тобто в одному місці він прорахує більше, ніж є насправді. Там насправді вже, коли є таке трапляється, то ArchiCAD дає такі, умовно кажучи, попередження завдяки там графічним якимось ознакам, що ми бачимо, що тут відбувається накладання. Ось. Але коли все більш-менш адекватно зроблено, ми маємо таку конструкцію, ми можемо по шарах дати запит, а скільки нам потрібно, наприклад, типової ізоляції та бетонного блоку, який застосовано в зовнішній стіні, суто в цьому проєкту. Для цього ми можемо використати готову вже схемку, яка називається компоненти. Вона ось тут в карті проєктів, там де графіки, от у вас буде графіки, відкриваємо його. У нас є елементи, компоненти і поверхні. Елементи ми застосовували, коли робимо, наприклад, експлікацію. Компоненти якраз те, що сьогодні нам потрібно. Ну і поверхня, якщо нам потрібно там внутрішнє покриття порахувати, зовнішнє і тому подібне. Ну, на сьогодні дивимося список компонентів. Список усіх компонентів, він містить усе по багатошарових конструкціях, що в нас тут є.
І в списку у нас є з вами типовий, е, зараз типова ізоляція. Ось, можна на неї клацнути, і так, бачите, вона стала синім кольором, і дивимося, що ми по ній маємо. Ми маємо, що об'єм брутто має сімнадцять вісімдесят дев'ять, об'єм нетто одинадцять вісімдесят шість, <clears throat> так само і брутто-нетто є площа триста п'ятдесят сім і триста двадцять, двісті тридцять сім. Ну, зі свого уявлення скажу, що брутто це без, верніше, із залишками, з домішками, тобто те, що відсіється, так, ймовірно, ArchiCAD це теж якимось чином прораховує. Ось. Ну і, звичайно, краще підстраховуватися, брати більше, тобто брутто, якщо ми зріжемо, ну, без відрізків нікуди, так, скоріше за все, цей показник важливіший. Ну і нам ще цікаво, наприклад, блок, бетонний блок-наповнювач, клацаємо, допустимо, по ньому. Ось, і у нас тут є знову брутто, нетто і по площі. По площі майже та сама буде та сама <coughs> стіна, але відрізняється, тому що площа, наприклад, бетонного блоку більша, вона виходить за межі назовні, так, ніж ізоляція, там така технологія виходить. Ось, і тому все, бачите, акуратно ArchiCAD прораховує. Цікавий лайфхак, якщо ви обираєте щось із таблички, ми можемо знайти в три D, верніше в два D, і в три D також, і перевірити, де ось ця композитна річ є. Ось, наприклад, тут. А в три D, от я зараз виділила цю, саме цю стінку, частинку, де є оцей бетонний блок, і натискаю на три D зображення, хоч в мене тут був зріз, я спеціально зрізала, але нажму Escape і дивіться, саме ці чотири стіни зараз е, показують нам, де є ось цей бетонний блок.